Він з болю казав, що він підтримує європейський курс, він приймає наше обурення даже, він розділяє нашу тривогу і просив, щоб ми це діло зробили. А по поводу цього питання, що я написав заяву на позачергову сесію. Написав заяву і рішення проекту я зробив на позачергову сесію. Значить, якщо вона сесія позачергова перейшла з середи на вівторок, то, будь ласка, я такий самий депутат і маю право, щоб мою заяву і проект рішення, яке було підготовлено і підписано керівниками обслуговуючої ради, було прийнято сьогодні на сесії. Тому давайте не кажіть, Акімович, що тут ми щось підігруємо, і там хто там каже, що наперстнички, і не по вашому сценарію робиться, то не треба казати.
Дякую. Дякую.
Хто у нас тут сценаріст, ми бачимо, хто у нас сценаріст.
Дякую.
А ми говоримо дійсно про те, про нашу державу.
Дякую, шановні колеги. Ну давайте ми не будемо один одного звинувачувати. Давайте все-таки чуть-чуть політику на задній план. Значить, у нас до виступу записалися пані Волошина і Акімович. Є пропозиція підвести риску після цих виступів. Будь ласка.
Шановні депутати міської ради, доброго дня. Я записалась до виступу, але вийшла сюди, тому що я зрозуміла, що десь в мій пропозиція, вона загубилася. Тому я стою тут. Що я хочу сказати? Ми сьогодні почули від кожного практично, що ми бажаємо прийняти таке рішення. Я вірно зрозуміла? Вірно? Вірно. Тобто ми маємо рішення сьогодні прийняти. Користуючись такою нагодою, що ми його маємо прийняти, маємо проекти, пропозиції, звернення, виступи з одною думкою, з одним бажанням прийняти таке рішення. Я не буду казати, що я теж була і розказувати ситуації по майданах там київських, але скажу вам слідуюче. Тільки що мала розмову з депутатом Верховної Ради Павловським, якого ви прекрасно знаєте, тільки що мала розмову з депутатом Верховної Ради Володимиром Яворівським, який передає вітання і тішиться тим, що громада Кам'янця підтримує такий курс. Тому, шановні колеги, згідно регламенту міської ради, коли я ставила підпис і передавала Акімовичу поїздом і доїжджала на сесію міської ради, я найбільше боялася, щоб ми не пересварилися. Щоб ми не пересварилися і не зірвали таке рішення. Тому я дуже прошу вас не порушувати регламент. Ми закриваємо очі, правильно каже Акімович, ми закриваємо очі, йдемо на уступки, але там стоять люди.
Ми сидимо в теплі. Там стоять люди, і ми цим от своїми такими от можемо підвести до того, що тих людей буде більше, більше, більше і більше.
Ну давайте станемо, йдемо до людей.
90, чекайте, я вас не перебивала.
Пішли до людей, пішли.
90 чоловік,
Шановні колеги, не перебивайте.
Пішли до людей, раз вона проти, йдемо до людей.
90 чоловік, до того, так, я ж завершую.
Йдемо до людей, Валентина Петровна. Пішли, тут люди стоять, пішли, ну пішли, давай, що ти сидиш?
90 чоловік, так.
Пішли.
Тому ми йдемо, я пропозицію вношу на Майдані проголосувати перед людьми, що ми, депутати міської ради, дійсно всі хочемо цього рішення і піднімаємо руки за.
Йдемо до людей, пішли до людей. Пішли до людей. Йдемо до людей, пішли.
Йдемо далі земельне питання.
Пішли до людей, пішли, пішли. Фракція, йдемте до людей, скажемо, що ми за європейський вибір.
Перед людьми.
Йдемте. Об'яснимо людям, да, пішли. Ну раз вони кажуть, що люди стоять мерзнуть, то ми ж не хочемо. То я йду до людей, ви ж самі хочете.
Шановні, ми можемо з вами зараз дуже швидко напрацювати проект рішення. Дуже швидко напрацювати проект рішення і не сваритися між собою, не накалювати ситуацію, не зробити тут якогось такого, що потім нам буде стидно. Пожалуйста, я дуже прошу, є пропозиція дуже мудра Анатолія Івановича Качуровського зробити редакційну комісію. Давайте ми її зробимо. Хто хоче редакційну комісію? Давайте війдемо. Я уступаю всі варіанти, тільки, пожалуйста, давайте ми зробимо так звернення, йдемо, зачитаємо людям. Я за любе, я хотіла вам сказати, що я найбільше хотіла, щоб було включене проти політичних репресій. Щоб наше місто сказало ні політичним репресіям, ні політичним репресіям, Тимошенко і іншим. Але я цього не почула. Не почула. Можливо, я схвильована, можливо, я амбітна зараз. Ви думаєте, що воно вас мине, якщо ви так тихенько будете сидіти? Шановні мої, не грайтеся, не грайтеся.
Дякую.